Варто вже внести до Верховної Ради як мінімум декілька рішень, які сьогодні лежать чомусь так само в спікера під сукном. Як мінімум звідти треба винести п'яту колону в особі пострегіоналів. Це рішення так само давно назріло. Як мінімум потрібно було вчора, щоб спікер об'єднав ті всі крила і недокрила, які є в парламенті українському, заради одного єдиного, заради звернення до Конгресу США. Нагадаю притомним і непритомним заколиханим. Військова допомога, започаткована Байденом, закінчується влітку. І будемо, як один діятель говорив, будемо воювати лопатами. Ті, хто залишиться тут. А тим, хто там зараз приспані в тилу, доведеться лопатками і ложками воювати. То про це, мабуть, треба, щоб спікер, попиваючи чай, якраз зараз говорив. І, мабуть, задіяв всі максимально можливі ресурси. Чому 137 голосів, якщо я не помиляюсь, всього отримав це звернення до Конгресу? Чому воно не пройшло? Як ви думаєте, світ наш, наш світ, проукраїнський світ, проукраїнська коаліція, антипутінська коаліція, споглядаючи це все, вона як буде реагувати? Ну вибачте, якщо нам це не є в потребі, то чому, власне, потрібно буде це якомусь платнику податків в Техасі? Українцю це не потрібно, який сидить як керівник парламенту. Депутатам, які на забезпеченні сидять в стінах парламенту, це не є в потребі. Їм це не цікаво. Коли ви останнього депутата з провладної гілки бачили на фронті?